Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Усі екосистеми нашої планети поділяються на два типи – водні та наземні. Водні екосистеми поділяються на прісноводні – річки, озера, болота, ставки та морські – океани, моря, солоні озера. До складу їхніх угруповань входять водні та наземні організми, життя яких тісно пов'язане з водним середовищем. Першою ланкою в ланцюгах живлення в прісноводних екосистемах є вищі водні рослини. У морських екосистемах першу ланку ланцюгів живлення займають водорості. Ці зелені, червоні, золотисті, бурі мешканці можуть жити в поверхневих шарах, у товщі води, на дні водойми. Водорості насичують воду та повітря над нею киснем. Вони є джерелом їжі для рослиноїдних тварин. Деякі водорості після відмирання утворюють осадові породи, а придонні водорості є притулком для риб та інших тварин. Основними споживачами у водоймах є молюски, раки, риби, земноводні, водні плазуни та окремі групи птахів і ссавців. Ці та багато інших організмів регулюють чисельність рослин, допомагають їм у поширенні та розмноженні, створюють нові місця існування, сприяють самоочищенню водойм. Головними руйнівниками органічних решток у водоймах є водні гриби й бактерії. У цих організмів є навіть певний розподіл праці. Спочатку рештки розкладають гриби, а потім руйнування простіших органічних речовин завершують бактерії. Мінеральні речовини розчиняються у воді та стають доступними для споживання організмам-утворювачам. Отже, різноманіття водних угруповань забезпечує існування та стійкість водних екосистем. Прісні екосистеми займають лише приблизно 1% поверхні планети. За швидкістю течії розрізняють стоячі озера, ставки, болота та проточні річки, струмки, водойми. Видове різноманіття прісних водойм значно менше, аніж морських. Життя прісноводних організмів зосереджено зазвичай у верхній частині водойми, де багато світла, поживних речовин, вода добре прогріта і насичена киснем. Основні утворювачі – одноклітинні зелені водорості, плаваючі, латаття, ряска, елодея та прибережні очерет, рогіз, стрілиця рослини. У теплих прибережних водах живуть комахи, водомірки, жуки-плавунці, водолюби, бабки, мальки риб та пуголовки жаб. У прибережній частині звичайними є такі риби, як плітка, короп, карась, щука.
Відомими мешканцями-споживачами водойм є земноводні, прісноводні черепахи, водоплавні та прибережні птахи, прісноводні ссавці. Середня частина – це товща води, світла й кисню менше, наявні течії, збіднений склад поживних речовин. Ось ті умови існування, до яких пристосувалися дрібні водорості та хижі риби. Звичайними хижаками товщі води є судак та окунь. А життя на дні водойм визначає склад мулу, слабкі переміщення прохолодної води за сталої температури плюс 4 градуси Цельсія. Це місце існування придонних риб, молюсків та раків. Морські екосистеми займають приблизно 70% поверхні планети. Завдяки колообігу води вони поєднані в єдину велетенську систему – світовий океан. Найбільше розмаїття морських мешканців у прибережних частинах – коралові рифи, ліси водоростей, мангрові болота, у місцях впадання річок у моря та у верхніх шарах води. У морях та океанах життям заправляє фітопланктон – сукупність дрібних фотосинтезуючих організмів-утворювачів, які живуть у верхньому шарі води. Особливе значення у цій групі мають ціанобактерії та діатомові водорості. Ціанобактерії – це найбільша та найважливіша група живих істот на Землі. Завдяки фотосинтезу вони забезпечують водні екосистеми киснем. У діатомових водоростей змішане живлення. Вони здатні до фотосинтезу та споживають готові поживні речовини, що осідають із верхньої частини водойм. Ці організми є цінним джерелом їжі для багатьох тварин. Сукупність тварин у товщі води, які зазвичай не здатні протидіяти течіям та живляться дрібними організмами, називають зоопланктоном. Це амеби, ракоподібні, личинки молюсків і риб, які виконують функцію первинних споживачів. Зоопланктон є поживою для більшості риб і молюсків. Варто згадати, що двостулкові молюски – мідії, вустриці, морські гребінці – це потужні біофільтратори морської води. Наступними учасниками ланцюгів живлення є хижі риби – акули, тунці, морські ссавці, касатки, дельфіни, моржі, тюлені й морські птахи – альбатроси, буревісники. Пінгвіни – це особливі морські птахи, які не літають, але чудово плавають і пірнають. Пінгвіни живляться дрібними рибами, дрібними головоногими молюсками і планктонними ракоподібними.
Найбільший представник серед ссавців – синій кит, також живиться планктоном. Він належить до групи вусатих або беззубих китів, у яких добре розвинений цідильний апарат для фільтрації з води планктону, ракоподібних та дрібної риби. У морських екосистемах кити можуть бути й хижаками для зоопланктону і здобиччю для агресивних касаток. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!